Віталій Бутелі Шахів грає проти Телебен. Угорщина, рейтинг тисяча вісімсот шістдесят. Стара індійка. Вельми цікаво це все. Б шість, С п'ять, слон Б сім. Мабуть, якась тут ідея є, я не знаю. Ідея помінятись і отримати пункт С п'ять. Ні. В таких зазвичай моментах десь кінь F п'ять треба ставити. Тільки де? Тільки, тільки де, де, де? Так, ну давай візьмемо. Та-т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 а. Слона шість можна зіграти. Але далі я не підвів нормально ще фігур туди. Перевести так слона, він просто піде. Кінь де п'ять, якщо. Давай отак. Хоча тут нема поки що в нас варіанту, да? Ага, угу, еге. Ага, угу, ау. На пішака нападає. Сюди він сюди піде. Потім тут з'їсть. Потім може розміняти все. Підриви є всі. Програв вже йому разок, да? Ну, давай пожертвуємо цього пішака, що ж то може. Жалко, що. Ну, якось він дуже швидко зіграв, не знаю. Чи сюди давай підемо. На ферзя напали. Ну, дивись, як ти станеш ще під один удар, то я не знаю.
Жаліти я тебе вже не буду. Я вже тоді точно буду думати, куди краще напасти на тебе. Ні. Туди пішов він. Спочатку тут, звісно. Ну, на лінію вже, звісно, поставити туру не помилка. Цього слона, звісно, будемо жертвувати йому. Бери. Навіть думати тут не надо. Далі як? Кінь еф п'ять, мабуть, поки що також думати не буду. What the hell are you doing? Взагалі, типу, байдуже, да? Чек. Чек. Ферзь. Чек. А, ні, що? Кінечно тут. Ферзь іде на шість. Міні-партія. Такс. Подивимося аналіз. сімдесят вісім на сімдесят один. Ну, гарно-гарно провів партію я. Суперник трошечки з'їв пішачка на це чотири. Але ж під темп потрапив жахливий просто. Під страшний темп. Під грозу. Так. Угу. Мабуть, не дуже добре для чорних, тому що тепер лінію H легше буде вскрити. Я хотів саме конем розмінятись. А слона хотів залишити тут. Так, і це да. <laughs> Тут вже позиція не тримається. А йому треба було зіграти кінь Е п'ять. Підключити фігуру. І тут два удари. Ну так, якщо я зіграю, то це... А, кінь еф три. І що? Отак, да? Труба тут, да? Класно. Кінь це три. Тут чорні просто ініціативу свою розвивають. Все рівно кінь еф три. Тут просто щось. Потім слон це три. Тактика, да? Подвійний удар.
А ось брати пішачка було вже фатальною помилкою. Кінь еф чотири і не ясно, що робити. Да, ферзя чотири, але після взяття. Ну, очевидно, що тут короля захищає тільки слон. Здавалося, фігури білих ще тільки в центрі, вони ще не атакують, але дуже швидко з темпом все підключається. І позицію вже не втримати. Шах і шах і мат. Запам'ятайте, даєте шах, даєте другий шах і потім мат. Три дії просто і все. Віталій Батарій шахів грає проти К. Колоу. Франція, рейтинг тисяча вісімсот шістдесят три. Захист Німцовича, Земіш. Планую Е п'ять піти. Якщо дозволять. Слон Д три, тут десь проблеми з пішачком на Д чотири. Придеться спочатку коня вивести кудись. Пожертвував суперник коня. Ку. Не знаю. Щось тут не те, звісно. Королів два, якщо просто. Тепер хочу ферзя. Щоб пішачка потім слоном забрати. Шах, ну так. Два нулі просто заберу тут пішака. Так, тоді так, так.
Ну, він, в принципі, ферзем конем грає. Центр у нього якийсь мінімальний є, звісно. А, ні, тут кінь захищає поки, да. Тут бити вже не можу. І не хочу. Так. Напав, погрозив взяти шахом, ну придеться кудись іти. От я думаю, куди? На це один не хочу. Тут на лінії Д, тут, можливо, щось трапиться. Але, мабуть, хай буде так. Так, і тут ферзя його ніяк не, не, не засмучу. З ходом слон де три. Сюди піде. Ну, у нас матеріал, тому нам, в принципі, все це влаштовує, ці, ці розміни. Ферзів, коней і всіх інших. Наші є два слони, мабуть, це супер. Тепер можна слона на коня, мабуть, обміняти. Або просто поки що не дати слону нікуди йти. Нехай зіграє так, а йому байдуже, добре, так. В чому ідея? Якщо б я забрав, що було б цікаво? Ну, що просто було б цікаво. Мені. А, нічого. Ясно, він же просто грає на час. Кінець. Мабуть, була некоректна жертва, за що суперник і програв. <laughs> дев'яносто сім, точність на вісімдесят. Ну, не складно було тут. Да, це просто поганий хід.
Ну, просто зазвичай, якщо у вас зайвий матеріал, то міняйте фігури. Чим менше фігур, тим вам легше реалізувати вашу перевагу і виграти. І проблема в чорних в тім, що коли ти на них нападаєш, і у них ферзь стоїть на класному полі, то мінятись тобі не дуже добре, бо менше фігур гірше. Треба кудись відходити на якесь інше місце, але ти витрачаєш темп і, в принципі, тебе просто зганяють з сильного поля. Да, в принципі, непогана ідея, що після розвитку десь покращиться десь структура, можливо, але ти компенсації взагалі ніякої нема. Король в безпеці білих. Навіть перевага в розвитку, можна сказати, в білих. Да, тут просто нічого нема в них.